Ну, подивимося на окупацію Чернігівщини. Чи є загроза? Ставте лайки. Знаєте, вони десь там біля кордонів щось відпочивають, щось там думають, мудрують, щось там, можна так сказати, балансують на кордонах Чернігівщини. Ну, нашим тяжко на кордонах Чернігівщини, я вам скажу. Так, ну, але я не бачу окупації, по-перше. По-друге, в них нема ресурсу. У них він є, але його не так багато для того, щоб Чернігівщину окупувати. Щось новеньке вони вигадують, і, можливо, по обстрілах або по заходу якогось ДРГ. Але ні, наш дім, він повертається нібито назад, емоційно, і все ми назад. Тобто Чернігівщину я не бачу, що будуть окупувати також. Вони поки що, знаєте, як знаходяться в такому, на чернігівському кордоні, відпочивають. Зараз витягну ще 5 карт з тої колоди. Чернігівщина під загрозою чи ні, карти скажіть. Ілюзія, маніпуляції. Якісь можуть погані звістки з північної частини приходити. Що це? Ага. Ну, можуть щось кидати з літаків, скоріш за все, на кордонах. Але все захід – ні. З неба загроза так. А, наші стоять. Чернігівщина їм також не світить. Пішли вони всі, ви знаєте куди. Не будемо матюкатися.